Ухвала іменем України, резолютивна частина. 30 серпня 2017 року слідчого суддя Шевченківського районного суду міста Києва Чебуняєва та секретаря Мельник за участю прокурорів Іванчука, Кочетова, захисників Савенка, Кожуха, Войтенка, підозрюваного Христюка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві клопотання слідчого управління Головного управління Національної поліції Київської області Хлівняка, погоджено з прокурором відділу прокуратури Київської області Іванчуком про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Христюка Дмитра Вікторовича, 3 жовтня 1978 року народження, уроженця міста Шепетівка Хмельницької області, громадянина України з вищою освітою, неодруженого, має неповнолітню дитину 2009 року народження, працюючого першим заступником голови виконавчого комітету Ірпінської міської ради, зареєстрована за адресою міста Києва, Житомирське шосе 15 кілометр, будинок 64, проживаючого за адресою Київська область, міста Буча, вулиця Героїв-інтернаціоналістів, 16Г, квартира 61, підозрюваного у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 255, частини 4 статті 28, частини 5 статті 191, частини 4 статті 28, частини 1 статті 205, частини 4 статті 28, частини 3 статті 358, частини 4 статті 28, частини 1 статті 366, частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України у кримінальному провадженні, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номер 4201 61 11 20 4 0 878 від 24 листопада 2016 року встановив. Враховуючи, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає часу, слідчий суддя відповідності до частини 2 статті 376 Кримінально-процесуального кодексу України обмежиться складанням і оголошенням його резолютивної частини зі складанням повного тексту ухвали не пізніше 5 діб з дня оголошення резолютивної частини судового рішення. Керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, слідчий суддя ухвалив: у задоволенні клопотання слідчого, слідчого управління Головного управління Національної поліції в Київській області Клівняка, погодженого з прокурором відділу прокуратури Київської області Іванчуком про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до Христюка Дмитра Вікторовича, відмовити. Застосувати до підозрюваного Христюка Дмитра Вікторовича 3 жовтня 1978 року народження запобіжний захід у виді домашнього арешту. Заборонити підозрюваному Христюку Дмитру Вікторовичу залишати приміщення квартири 61 за адресою Київська область, міста Буча, вулиця Героїв-Інтернаціоналістів, будинок 16 Г, в період часу з 22 години 00 хвилин по 6 годину 00 хвилин наступного дня. Зобов'язати підозрюваного Христюка Дмитра Вікторовича прибувати до слідчого прокурора, слідчого судді суду за першою вимогою.
Не відлучатись з населеного пункту за місцем проживання, а також міста Києва без дозволу слідчого, прокурора, слідчого судді суду. Повідомляти слідчого, прокурора, суд про зміну свого місця проживання, роботи. Здати на зберігання слідчому, слідчого управління, Головного управління Національної поліції в Київській області Хлівняку свій паспорт, паспорти та інші документи, що дають право на виїзд з України та в'їзд в Україну за їх наявності. Утримуватися від спілкування з свідками у кримінальному провадженні, особами, які брали участь в якості понятих під час проведення слідчих процесуальних дій. Носити електронний засіб контролю. Виконання ухвали покласти на орган внутрішніх справ за місцем проживання Христюка. Контроль за виконанням ухвали покласти на слідчого слідчого управління Головного управління Національної поліції в Київській області Хлівняка. Строк дії ухвали про тримання підозрюваного Христюка під домашнім арештом визначити строком на 60 діб, тобто до 29 жовтня 2017 року включно. Відмовити у задоволенні заяв про особисту поруку Тетерука, Удовиченка, Олійника, Король, Мокрушина, Скрипника, Слюсаренка, Денисенка, Олійнич, Севастьянової, Оверка, Плешка, Попсуй, Пащинського, Бондар, Ковальчука, Головенька, Мартіна. Клопотання депутатів Ірпінської міської ради Київської області сьомого скликання про передачу на поруки від 30 серпня 2017 року. На ухвалу слідчого судді безпосередньо до апеляційного суду міста Києва прокурором, підозрюваним, захисниками протягом 5 днів з дня її оголошення може бути подана апеляційна скарга. Повний текст ухвали оголосити 4 вересня 2017 року о 16 годині 45 хвилин. Судове засідання закінчено. Будь ласка, отримайте.